Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд Renault Trafic. Так, у нас автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Довга база, як ми бачимо. Оригінальний пасажир, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Все стандартно. Я найбільше, ну, найчастіше купляю такі авто і продаю. Це у нас оригінальний пасажир довгий, як я вже сказав. В комплектації майже максимальна комплектація, називається Black Edition. Тобто така комплектація є тільки в Renault Trafic. Я ще, ще більш максимально називається Generation, але то вже зовсім других грошей коштує авто. В мене ще, до речі, таких автомобілів не було. Думаю, в подальшому будуть. Давайте до цього автомобіля. Як ми бачимо, автомобіль просто виглядає, я навіть не знаю, якими словами сказати, відмінно, горить, блистить, як хоч можна назвати. В чорному кольорі, тим більше оригінальний Black. От як ми бачимо, тут такі наклеїчки. Це оригінальна наклейка з Black Edition. Я зараз детально розповім, чим відрізняється Black від звичайного трафіка. Але спочатку от такі по кузову більше, більше інформації. І так, купив цей автомобіль. По ньому було два невеличких нюанси. Фарбовано взагалі було тільки капот. Він був фарбований давно. До речі, з власником, коли його купляв, то власник сам не знав. Мені там доказував, що він не фарбований, але капот був дійсно фарбований ще раніше, я думаю, ще за кордоном. Автомобіль пару років в Україні. Вже є на цьому капоті трошки висічка невеличка. Не потрібно ще раз фарбувати. Я вже фарбував по автомобілю передній бампер. Попробую вставити фоточки. Отут була царапина з цієї сторони. Зараз все гарно. Туманки, до речі, цілі, навіть до цього не ліз. І був нюансик, тут то середня оця частина. Ось тут була вм'ятина, така невелика. Отут вона була, і отут чуть-чуть понизу. І вже була злізла фарба, так що, ну, такий автомобіль треба, щоб воно все ідеально виглядало. Тому вирішив цю частину пофарбувати. Як зараз бачите, нічого не відрізняється. Сюди в заднє крило не лізли, на передню дверку також не лізли. Це тільки оця середня частина і все. Зараз от по автомобілю фарбована оця середня частина і фарбований капот. Все остальне, все в ідеалі. Дійсно, автомобіль просто прекрасніший. Обслужений повністю. По кузову зараз нюансів ніяких немає. Виглядає він реально як новий. До речі, це чотирнадцятий рік і це в нас останній другий трафік, останній другий виваро, як їх називають, в другій, в другому кузові. Такий самий популярний, скажімо так. Як ми бачимо, він на таких дуже гарнючих легкосплавних дисках. Гума в нас, ну, така, я б сказав, відсотків ще, напевно, п'ятдесят-шістдесят, може навіть сімдесят. Їздити ще, в принципі, можна, не потребує там прям негайної заміни. Є в нас тут вітровички, вікна відкриваються з обох сторін, є зверху релінги. Вся оця ліства, от бампер, як ми бачимо, оця часть і ця частина нижня, вся ця ліства, це все йде в колір авто.
Black Edition в такій комплектації, в них всіх таке йде. І в них обов'язково, якщо це Black оригінальний, він має бути з лядою. Є оригінальні парктроніки, є фаркоп, є дворники ззаді, дворник один. Все це також працює, всі підсвіточки працюють, ну абсолютно все. Зараз, в принципі, щоб навіть сказати якісь там мілкі нюанси, це може прям дуже маленькі царапинки тут на задньому бампері, навіть не хотів фарбувати його, бо, в принципі, не глобальне. Но так, все інше, ну, прям прекрасно. Виглядає дуже суперськи. І так, йдемо по салону. До речі, зразу хочу сказати, що у Blackів йде своя безшумка, не така, як звичайного трафіка, вони набагато тихіші, в них, в принципі, вже не потребує додатково ще одної безшумки, так як я, в принципі, роблю в багатьох автомобілях. І так, йдемо по комплектації. Чим відрізняється Black? От тут у нас є карти, отакі, як ми бачимо. Я вже зараз ставлю, на багато людей мене замовляє, я також ставлю такі карти, але вони відрізняються цим, що вони йдуть отак по під саму ручечку. Тут для цього в оригінальному зроблено так, щоб от коли берешся, щоб ця тканина не зношувалася. Отут берешся за пластмасу. На жаль, так не роблять наші вже хлопці. Роблять отак. Але що маємо, то маємо. Є електросклопідйомники, хромовані металічні ручки. Там, до речі, навіть ще постаканничок лишився один. Є датчики дощу та світла, круїз-контроль, оригінальна магнітола, як ми бачимо. Є ще, до речі, тут пульт до неї. Клімат-контроль спереду і клімат-контроль ззаду. Велюровий салон. Він дуже відрізняється від такого звичайного. Тут навіть можна побачити. Такий він приємний на відчуття. Ну і прям він дорожче виглядає, скажімо так. Подлокотничок тримає. Салончик в відмінному стані. Також білі подножки, білий пол, ну, світлий пол. Оце чим відрізняється Black. Тут також у нас є, це виключаються зверху парктроніки, знизу це у нас антибукс і курсова стійкість, чи як воно там правильно називається, якось так. Також власник доставляв ці підножечки такі хромовані. Також в деяких версіях Black йдуть темні фари і сіра решітка. Ну, як правило, це попадає там десь десятий рік, отакі перші ці. В чотирнадцятих роках щось я вже дуже мало бачив. Навіть я скажу більше, я навіть не бачив, що вже в чотирнадцятих роках були темні фари. Є дві подушки безпеки в рулю і в панелі. Ручка, до речі, у нас також ще навіть ще оригінальна, трошки вже є сліди експлуатації, але вона реально оригінальна. Руль, до речі, також шкіряний, оригінальний, не перешитий. Зберігся дуже класно. В автомобілі триста тридцять рідного пробігу. Тут є от навіть відмітки.
Зараз покажу. Якщо хочете, можете поставити на паузу. Я отак зроблю і перечитати. Тут на оригінальному сервісі Renault замінені цепи, там успокоїтельні натяжителі, всі фільтра, там ще куча всього. От можете почитати, кому цікаво, будь ласка. Це ще було у нас триста дев'ятнадцять тисяч у двадцять другому році. Це власник все обслуговував на офіційній станції Renault. Тут у нас також все чистенько, все гарно. Ці ці подножечки. Також бачу, тут ще власник доставляв отут додатковий уплотнитель. До речі, дуже допомагає. Ну, ще не бачу, що так ставили. От коли закриваєш двері, он прям так тихенько. От раз і все, і закрилося. Є ще також назад коврики, я їх спеціально не ставив, щоб показати, який тут пол. Вони там ззаді, я зараз покажу на відео. Тут все чисто, ніде ні ржавчини, нічого немає абсолютно. Все в відмінному стані. Тут також. Ще в блеках відрізняється, отут закрито, ось це все закрито. Білий пол, білі підніжки. І, е, ну, як я вже казав, велюровий салон, і вже в них є підлокітники. І в цьому ряду, і в цьому задньому, як ми бачимо, вони складені. Оце також в блеках, оце все метал весь обшитий пластиком. І також цей пластик з шумкою. Д-, ці шторки вже доставляли самі власники автомобіля. Також у нас тут клімат. Синє — це так як, в принципі, звичайними крутілками. Синє — це кондиціонер тут на потолку. Червоне — це у нас отут обдуви на пол, тепле повітря. Також є кнопочка ауто. Це воно вам, ну, чим відрізняється клімат-контроль? Нажали ауто, виставили температуру, і він буде постійно підтримувати. Сам буде включати сильніше повітря, помаліше повітря, щоб дуло. Ось так. Все в дуже крутому стані. Так, ще кришу. Криша у нас рівна. Все ціле, все гарно. Бокова, до речі, теж легенько закривається. От у нас ляда. Який пол, зразу видно. Все чисто. Ось ці коврики. Це повністю весь комплект коврів на задніх пасажирів, на дивани туди. Потолочок чистенький, ціленький. Тут все ціле, нічого не подряпано. Все світить. Дуже гарно збережений автомобіль. І тут також пол чистенький. Запаска у нас тут йде знизу автомобіля. Як ми бачимо, полочка також є на місці. Тут все також ціле. Тут також є у нас шторки. І ця пластмаса також все ціленьке, нічого не подряпано. Ржавчин тут також немає, тому що на ляді дуже часто тут збираються ржавчини. От, до речі, замочок навіть видно, все ціленьке, все гарно.
Так, думаю, по цьому все зрозуміло. Тепер давайте йдемо по мотору. Мотор Євро, Євро п'ять з звичайними електромагнітними форсунками. З маленьким розходом, їде дуже приємно. Так, триста двадцять вісім тисяч пробігу. Працює просто відмінно. Рівень у нас без двох поділочок. Зараз запустився вже кондиціонер. Є повний бортовий комп'ютер. От дев'ять літрів по городу. Не знаю, мені останній час писали коментарі, що там одинадцять літрів, хтось взагалі написав сімнадцять літрів. Я не розумію, як їхати на трафіку, щоб був сімнадцять літрів розхід. Це взагалі для мене якийсь нонсенс. От тут є у нас комп'ютер, який показує, є заводська навігація. Все це працює. Зараз запущений клімат. Якщо А С нажати Off, чуємо, зразу машина тихіше стала робити. Раз, так запущений кондиціонер, все працює. От тут є навігація. Зараз з кондиціонером авто працює, от ми чуємо так ніби трошки в нагрузку. І то робота просто прекрасна, тихенько працює автомобіль. Зараз виключу кондиціонер. От нажимаємо вимкнути. І зараз авто буде працювати зовсім по-другому. От чути, робота Євро п'ятого мотора. Тихесенько, без лишніх звуків. В салоні чути тільки, як вітер біля зеркал шумить, як їдеш. От робота мотора. Під капотом також все ціле. Ні ржавчини, нічого немає. Так, думаю, все розказав. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде під відео. Є завжди багато різних варіантів, в короткій, в довгій базі. І в такій комплектації, і в звичайній комплектації. Все. Номер телефону також є під відео. Будь ласка, телефонуйте.